Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про цивільний захист. Бо всі ви знаєте, що питання цивільного захисту – це в першу чергу безпека для громадян, для мешканців. І відповідно Верховна Рада України прийняла в першому читанні окремий законопроект, який наголошує про цивільний захист. Відповідні завдання поставлені в цьому законопроекті, що він передбачає. І цей законопроект має бути прийнятий вже в другому читанні, і відповідно з цим мають бути внесені зміни до окремих законів, про які ми скажемо також. Але на превеликий жаль, участь в цьому не приймають міські голови в питанні щодо цивільного захисту. І ви всі знаєте чому. Тому що в Україні немає двопалатного парламенту. Бо двопалатний парламент – це та можливість, яка може змінювати ситуацію на місцях, ситуацію на державному рівні, бо там мають бути міські голови. І на рівні вже з депутатами Верховної Ради України вони мають обговорювати різні законопроекти, різні закони, приймати участь в цьому. Особливо, коли йдеться питання щодо місцевих життєвих проблем, щодо громад. В цьому мають брати участь міські голови і наголошувати свої думки, своє бачення, своє розуміння. Бо цей закон буде спущений на місця. Його треба виконувати. Його треба вдосконалювати таким чином, щоб він працював. А ось для цього потрібна участь з боку міських голів. Але цього немає, на жаль. Тому, шановні глядачі, давайте зараз розпочнемо ми з'ясовувати, що це за законопроект, які завдання поставлені перед цим законопроектом. Верховна Рада України вже 17 вересня цього 2024 року 244 голоса народних депутатів України прийняла за основу проект закону щодо запобігання надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків, формування фонду захисних споруд, цивільного захисту, створення класів та центрів безпеки. Ось назва цього законопроекту. Реєстраційний номер 11345. Які ж завдання поставлені цього законопроекту? В першу чергу, це визначення національного координатора участі України в механізмі цивільного захисту Європейського Союзу, а також порядку надання допомоги в його рамках. Другий момент.
Визначення повноважень органів місцевого самоврядування щодо створення центрів безпеки. Третій момент. Надання уряду повноважень із формуванням функціонування загальнодержавної автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. Четвертий момент. Деталізація норм законодавства щодо створення фонду захисних споруд цивільного захисту. П'ятий момент. Цифровізація процесу атестації аварійно-рятувальних служб та рятувальників. Ось такі завдання поставлені в цьому законопроєкті. Відповідно, для того, щоб були вирішені ці поставлені завдання, пропонується внести відповідні зміни до законодавства, таких як Кодекс цивільного захисту України, Водний кодекс України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про місцеві державні адміністрації, Закон України про об'єкти підвищеної небезпеки. Ось що пропонується в цьому законопроєкті, який пройшов перше читання. Але хочу наголосити про те, що питання цивільного захисту – це те питання, яке наголошено, зокрема, в Законі України про місцеве самоврядування. І це питання було винесено окремою статтею всередині 2022 року, яка наголошує щодо повноваження організації та забезпечення цивільного захисту. Цю статтю мають виконати сільські, селищні та міські голови, бо це стосується цивільного захисту. Але ми з вами прочитали новий законопроект, що пропонується Верховною Радою. І ось я вам наголосив на початку цього відео, що в цьому не приймають участь міські голови. Але це питання цивільного захисту. Це буде, якщо він буде прийнятий цей закон, він буде спущений на місця. І, відповідно, ці ж сільські, селищні, міські голови мають виконувати. Можливо, у цих сільських, селищних, міських голів буде інша якась думка, інше розуміння, інші пропозиції з урахуванням вже того, що наголошено в законі України про місцеве самоврядування в питанні повноважень щодо організації та забезпечення цивільного захисту. На основі цього вони можуть надати важливі пропозиції, своє бачення для того, щоб цей на даний час законопроект, він мав інше розуміння, інший механізм щодо вдосконалення його для забезпечення вже у вигляді закону на місцях. Має бути почута думка на місцях. А на місцях є представники, міські голови. Де їхня думка, де їхнє бачення, їхня пропозиція? Немає. Бо немає двопалатного парламенту, і народні депутати України самостійно приймають в цьому участь. Ось в чому біда зараз в Україні. І міські голови не наголошують, що треба, щоб був двопалатний парламент. Бо це питання не тільки державотворення, а питання вирішення всіх тих моментів, які стосуються життя громад. І ось питання цивільний захист. Як це зробити, як це запровадити на законодавчому рівні, щоб цей закон працював. І не тільки працював, щоб він виконувався, щоб були враховані всі моменти. Немає представників на місцях. Ось, розумієте, в чому проблема сьогодні? І вони мовчать, вони не наголошують. А потім Верховна Рада приймає якийсь закон, і вони кажуть про те, що щось там невірно, якісь там неуточнення є, окремі якісь питання. Так треба наголошувати, треба надавати свою думку, свої пропозиції і казати про те, що є голови громад, що це також влада на місцях. І важливе їхнє бачення цієї влади щодо процесу законодавства. Законодавство – це обговорення місцевими представниками з представниками законодавчої влади. Вони мають працювати в тандемі. Ось тоді буде інші закони, інше бачення, інше розуміння і, відповідно, вже виконання цих законів. Ось тому, шановні глядачі, що потрібно робити зараз міським головам про те, щоб законодавство було вдосконалене і щоб воно працювало. В першу чергу для мешканців, для того, щоб було виконано все. В нашому випадку це питання цивільного захисту. До речі, як була виконана стаття 36/1, 36/1 Закону України про місцеве самоврядування, яка наголошена в Законі України про місцеве самоврядування. Оціми сільськими, селищними, міськими головами. Оце питання. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про цивільний захист населення у вигляді поки що законопроекту. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.